Вітаю, друзі! Хочу поділитися результатом розводки води. Хотів сьогодні вже забетонувати ці ями, але думаю, провірю все ж таки, чи не пускає, тому що це перша моя пайка. І що вам скажу? Супер, я дуже задоволений результатом. Ніде не протікає. Вже перевіряв. Покажу вам, як вода. О, напор суперовий. Ці краники два працюють. Один, другий. Ось. Дуже задоволений результатом. Це вперше в житті я проводив воду і вийшло. Один раз лише тут укорачував, бо щось неправильно відміряв був. І вкорачував ту трубку. Остальне все, ось бачите, як вийшло. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за моєю роботою. Це все вперше я роблю.